Добрий ранок усім, всіх з прийдешніми святами, Різдвом і Новим роком. І роздивимося сьогодні новиночки прикрас. От, деякі є фігурки. От такий, наприклад, дивіться, класний слон прийшов. Дивіться, з лазуриту. Чудовий такий гарний слоник. Лазурит. Також є селеніту ангел, красунчик також. Класно тримати свої прикраси, ну, біля своїх прикрас також і селеніт. Потім є жабка, мідна така жабка з міді. Тут у неї всередині такий навіть дзвіночок. Вона як дзвіночок, до речі, може бути. Така теж на приваблення багатства. Цікава така жабка. Тут, дивіться, у неї навіть як декілька лапок. От можна у вигляді кулончика або у вигляді брелочка. Потім є отакий дракон, теж приваблює достаток, успіх. От такий цікавий амулет, теж можна використовувати як кулон, або як гарну підвісочку на вашу сумочку, або, ну, як, ну, я ж кажу, як кулончик на сумочку, або десь як кулон носити. Також є вже в наявності з такого гарного балтійського бурштину браслет. Ну, тут розмір у нього десь 17-18, середній розмір, і також 45 сантиметрів намисто. 45 сантиметрів. Дивіться, теж красунчик. От, якщо щось когось цікавить, можете писати мені або в Інстаграм в описі YouTube каналу, або на Viber. Питайте Viber в коментах, я вам дам Viber і пишіть тоді на Viber. Також є отакі цікаві камінці в наявності, різні отакі у них назви. Що тут у нас? Аметист, флюорит, рожевий кварц, содаліт, яшма. Потім, що це у нас? Опаліт, рожевий кварц, цей раухтопаз або димчатий кварц, потім цитрин і обсидіан. От різні камінці можна або набором придбати, або окремо камінці. Також є різні каблучки, ще от такі деякі залишилися.
в наявності. Так що, якщо треба, пишіть такого плану. Ще є каблучки. Теж середній розмір 17-18, питайте, дивлячись, який. Також є в наявності ще отакий бурштин гарний, ніжний, це український браслетик. До нього також є намисто. Також з новиночок є отакий чорний браслетик, тут 2 мм бусинки. Теж дуже гарно переливається, класний такий. Ніжний, ніжний. На 16 розмір десь, ну, плюс подовжувач можна збільшувати на декілька розмірів. Також до Нового року можна такий гарний є теж намисто. Воно тут велике, великого розміру, десь, можливо, 60 см, треба буде доміряти. І тут у них зелений камені, це фуксит, або міко він називається, плюс малахіт. Теж на подовжувачі отакий гарний. Якраз буде рік зеленої змії, і зелені прикраси зараз в тренді. Дуже гарні, переливаються. Можна ще якийсь цікавий зеленого кольору, такий кулон приєднати. Це у нас кулон брошка. Такий або у вигляді черепахи. Теж буде цікавий варіант прикраси. І вона буде у вас як унікальна. Також з'явилося у мене таке новеньке намисто. Тут у нас мікс і полуничний кварц, і сердолік, і сонячний камінь, і кварц з цитрином, і прозорий кварц, і оці бусинки — це місячний камінь. Ну, такий цікавий, ніжне намисто гарне. В ніжних рожево таких золотистих кольорах. Теж пишіть, якщо ціни когось цікавлять. От, також вже є в наявності такий гарний гранат, 3 мм бусинки. От можу зробити чокер і браслетик. Дуже гарної, цікавої такої якості і ще й гарно виблискує. Також з'явилися перли річкові 3-4 мм. Отакий гарний чокер. Теж кого цікавить, натуральні річкові перли. От такі ніжні-ніжні. 3-4 мм бусинки, отакий чокер є. Потім є також чокер сапфір. Можу або з браслетик, або чокер зробити. Теж такий гарний, ще поки що є в наявності. Гарний чокер. Теж 40 см плюс подовжувач.
Якісний сертифікований сапфір. Такого гарно переливається. 4 мм бусинки. Також є ще чокер, теж або браслетик можу зробити з це у нас селеніт бусинки, таке натуральне котяче око, 8 мм, теж 40 см, плюс подовжувач. Оце з цього селеніту у мене ще зроблена така фігурка є, от вона на підсвіточці стоїть, і також таке серце є. Це селеніт, який класно тримати біля своїх прикрас, щоб їх очищувати і наповнювати новою енергією. Також є такий чокер з аметисту. Дивіться, теж 4 мм бусинки, 40 см. Плюс також ще є в наявності український бурштин, дуже гарний, теж намисто таке. Цікаве, от кому треба. Або такої якості теж дуже гарне. Якби недооброблене, да? Отакі жовтенькі, насичені, у кого, кажуть, проблеми з щитовидкою, можна його носити, і тоді покращуються стани. Також ще прийшли мені в наявності такі гарні каблучки. Це місячний камінь, така от це з натуральними перлами, ця в сріблі йде. Тут не ж метал, тут також лабрадор, дуже гарна каблучка, така от гарна дуже ірізація. От. Розмір змінюється 17-18 плюс. Така от краса. Так, це те, що з каблучок. Ну, в принципі, все. Це те, що з новинок. От ще більше прикрас, які є в наявності, можна подивитися на стрім. А, ще отака от класна змійка, забула вам зовсім показати. Така от змійка, брелочок. Така вона. Значить, тут 3D-картинка, наче здається. Насправді вона отак от, да? Якщо здалеку дивитися, здається, вона наче як жива змійка така. Теж кулончик, амулет, кому потрібно на Новий рік або на подарунок, отака от цікава змійка ще є. В наявності на сумочку можна або на ключі. Брелок. Усім дякую, заходьте на стріми в TikTok. Також TikTok мій є в описі YouTube каналу. Підписуйтесь на групу в Телеграмі, теж є в описі YouTube каналу. Усім гарного, чудового дня, гарного, спокійного, веселого святкування новорічних свят і різдвяних. Усім до зустрічі в нових оглядах. Пишіть, що вам сподобалося. Робіть репости, не забудьте підписатися. Усім до зустрічі, пока-пока!